Що? Та ну нафіг! Це Дніпро. Я прям зараз дивіться, просто чекайте, просто чекайте, де це. Друзі, усім привіт, з вами КлейРей. Сьогодні ми знову будемо грати Battle Royale, але не в країни, а на дистанцію. Побачимо, що з цього вийде. Дуже дякую за підтримку. Ну, можу сказати, що досить багато, досить багато вийшло переглядів. І це буквально за кілька днів, за що я дуже вам вдячний. Тому погнали. Окей. Сьотері, сьотері. Ну що це, Норвегія? Швеція. Сьотері, ну. Мені здається, це Швеція, і я не буду щось довго думати, я тикну, ну, наприклад, коло Стокгольму десь. Ну, Швеція між Норвегією, Фінляндією та Данією, тому те, що ми зараз проходимо далі, це 100%. А, ну це було очевидно, шведська мова. <laughs> Хо-хо! Наскільки я поруч. Непогано. Продовжуємо. Так, що я бачу? Я бачу гори, я бачу. Це, напевно, Франція. Не знаю, чому я так кажу. Але мені здається, що це Франція. Reduced speed now. Ух. Less, verse less. Стоп, це іспанська чи як? Не знаю, якщо дивлюсь, я б сказав, що це, ну, архітектура і все, це Франція. Ну, знову ж таки, у нас тут на дистанцію, ну, так, оці криші, оці гірки, це, ну. Я б сказав, що це нам десь на узбережжі Атлантичного океану, може тут десь. Мені здається, що так, десь північна частина Франції. І ніхто нас не випереджає, ані одна людина. Ну, я думаю, ми досить близько. Ну так, він зрозумів, що це взагалі острів. Всі думали, що це взагалі Великобританія, але ж ні, це права сторонка. І архітектура не та. Так, а це Азія, так? Це Азія, а саме. Так, у Кореї, якщо я не помиляюсь, правостороння рухалка. Оце, мені здається, Японія, не знаю, чому я так думаю. Хоча, може, і Корея. Ну, два варіанти.
Ух, я не знаю, я не розрізняю. Іерогліфи так. З якої сторони він буде біжати? Яка це сторона? Блін, друже. Пальми я бачу. Я скажу, що це Південна Корея. Так, начебто я попав. Хоча може щось бути... Ага, це Тайвань. Ну ці пейзажі, оці стовпи, ну так. Хух. Ну тупанув трохи, чесно кажучи. Йдемо далі. Так, я вже бачу, що я бачу. А я не знаю, що це. Це Австралія, напевно, ні? Ні, це Америка має бути, так? Якщо правостороннє. Правосторонній рух. Ага. А що це може бути в Америці? Оці траки, чи це може бути взагалі Африка? А чому я виключив з списку Латинську Америку, я не розумію. Це може бути Бразилія, Колумбія. Ну, дивлячись на це, я б сказав, що це Бразилія. І знову я дуже близько. Ну так, там такі пейзажі. Треба не забувати, бо багато-багато чого треба не забувати. Ого, що це? Це Латинська Америка, Аргентина, напевно. Індустріал Діас, може бути Чилі чи Уругвай, наприклад. Ну я не буду довго їздити, я одразу тикну, що це Буенос-Айрес. Буенос-Айрес. Монтевідео може бути, я не знаю. А це Мексика. Фух, люди думали, що це Монтевідео. Мені так зараз просто пролетів я. Повезло, просто повезло. А що, це Ірландія якась? Хе. Зараз побачимо. Можна швидше?
Східна Європа якась чи що? Якась Болгарія може бути? Так. Пентекудіко? О боже. О, я не знаю. Нехай буде північ Латинської Америки. Ага, це взагалі не північ. А, я не знаю, прям так подивився, ну окей, буду знати, що це в Чилі може бути, ну. Фух, досить південна. Так. Так. Схоже на Грецію якусь. Так. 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 Ну так, це Греція. Попав. Так, і це Афіни було, саме так. Так, далі, далі. Що це таке? Це, напевно, Франція. Дивлячись на це. Нехай буде якась центральна частина Франції. А, ні. І що це? Тут? Ні, не вгадав.
Блін, ну я був досить близький. Але трохи не повезло. От мінус батл роялів. Граємо далі. Погнали, погнали, що ми бачимо? Це Європа. Па-па-па, па-па-па-па. Може бути як Румунія, так і Німеччина, так і Росія. Боже. Це Болгарія, напевно. Чи Македонія, я не знаю. Нехай буде Софія, не будемо тягнути. 750 метрів. Хтось докопався. Мені аж цікаво, де це. Ну, я думаю, це Софія тут. Ну, що тут тягнути? Ага. Ага, Болгарія, але якесь там містечко. Незнайоме нам. Опа, що за стадіон? AFG Arena. Що це? О боже, о боже. Я ж знаюся на футболі начебто. Ключове слово начебто. Центральна Європа? Медіамаркт. В Польщі є Медіамаркт. Я б сказав, що це якась Бельгія чи що? Діно. А що? Номери, номери, мої номери. Нехай буде Німеччина десь тут. Австрія, можливо. Це дуже тупо. Швейцарія, так? А що це? Сент-Гален. AFG Arena, мені цікаво, що це. Ну, добре. Непогано. Угу. Швеція. Швеція. Де Швеція? Ну, тикнемо коло Стокгольму. Думаю, не пролетимо. Знову ж таки. Ну, це Швеція, це північ Швеції взагалі. Не північ центр, але північніше, ніж ми тикнули. Бонжорно.
Б'єм. Так. Стретвєм. Не знаю. Виглядає як Африка, мені чомусь здається, якась екваторіальна частина. Хоча може бути та ж сама Бразилія. Зараз побачимо, що це. Мерседес. Бусик. А я от не знаю, чесно кажучи. Навіть не здогадуюсь, що це може бути. Навряд чи Бразилія, я думаю, Африка тут десь тикнемо. У, як же близько. Добре, Гана. Добре, що я встиг, бо була б комедія. Далі, так, Європа. Венда делега Форес. Чи не Європа? Ну, виглядає як Іспанія якась. Може бути якась Португалія. Ну, нехай буде північна частина Португалії, чом би і ні. Так, це Португалія. Я майже на мітку тикнув. Порто. Ну так, Португалія. Ух ти. Цікаво. Виглядає як Азія, південна частина. Ох-ох-ох. Ой, вибачаюсь. Хоча це може бути... Бачу жовті номери, бачу не жовті номери. Lexus. Ця азіатська фігня, ну це точно Азія. Ну я не знаю, ну що це може бути. Філіппіни, наприклад. Oh, no, no, please, guys. Маніла. Тр. О, ні, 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 ні. Це щас буде якась Індонезія і, блін, а... Це взагалі Китай, Гонконг. Добре. Дякую, що ми граємо далі.
Хоба, хоп, хей, на ней. Схоже на Словенію, чесно кажучи. Хоча не знаю. От чого ми так їдемо? Це Європа, ну я думаю, Словенія. Угу, а це у нас <laughs> Албанія? На кордоні з Косово? Не думав, що в Албанії такі пейзажі. Європа. Чехія, наприклад. Може бути якась Франція. Я не бачу нічого. Що б могло нам допомогти. Ну, дивлячись на все це, ну, нехай буде Франція. Ні, не Франція, що? Італія. Південна Франція. Так, Джастін, тикай не туди. Ні. Ага. А я хотів тикнути сюди, було б ближче. А ні, я думаю, не було б ближче. Ну, добре. <laughs> Продовжуємо далі. Так. Мене життя нічому не вчить. Що це? Я бачу Opel. Чи не Opel? Неважливо. Виглядає як Південна Америка, чесно кажучи. Ну, якесь там Чилі, Аргентину, Анди, не знаю. Ті ж пампи, так. Анди, пампи. Сонечко тут є, ух ти. Я в прошлому відосі був буквально на тій же локації. Я ти знаю, блін, ну, окей. Нехай Чилі буде. Чом би і ні. Сімен.
І що це в нас? Це Болівія. Ну, ті ж Анди, так. Насправді щось більш північніше було, так. Я щось на південь забіг далеченько. Погнали, так. Мексика, Аргентина. Oh my God. Майерск. Блін, що це? Ой-ой-ой. А де ми? Medical Services. Блін. Ну, я скажу, це Мексика. Мексика, Мексика. Воу-воу-воу, one moment, please. Окей, хай буде тут. Ну, це 100%, це взагалі, вибачаюсь за російські слова, це Мехіко має бути. Ні, це Венесуела, так? Венесуела. Взагалі ніхто Америку жодну. Ні північну, ні південну. Я от центральну тикнув. Лесото. Ну так. Перемога. Що? Та ну нафіг! Це Дніпро. Я прям зараз дивіться, просто чекайте, просто чекайте, де це. Просто чекайте. Блін, я ще так здивувався. Так, тик, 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 тик. Хвилька. Так, це... Ну, я не буду довго там шукати, тикну тут. От просто дивіться, це, ну, 100%. Це тут. Так. <laughs> Непогано, друзі. Насправді непогано. От що значить, що ти з Дніпра.
Ну, я прям був в ступорі, побачив, ну, все знайомо, я це знаю, де це. А зараз де ми? А зараз ми в Скандинавії, Швеції, Норвегії чи, наприклад, Фінляндії. А можливо і в Данії, я не знаю. А можна мені мільярд очок, що я вгадав, де я в Дніпрі знаходжуся? Блін, ну нехай це буде та ж мовна Швеція. Чому би і ні? Ісландія? Хоча б по автопрому можна було здогадати, що це Ісландія, дійсно Ісландія. Так, привіт, Південна Америка. Ну, ці хатки, що це? Мексика? Ну, Мексика, так? Чи якась центральна частина? Ну, <laughs> я не можу це запам'ятати, ну, <laughs> теми. Ну, Мексика, напевно, Мехіко нехай буде, і щоб я не гадав. Ні, не Мексика, мені здається, щось південніше. Зараз буде якась Коста-Ріка, Нікарагуа. Я не розбираюся. А ні, Мексика. Гвадалахара. Тільки я думаю, Мехіко. Гвадалахара. Ну, а це що? Знову якась Румунія, Болгарія? Чи може бути та ж Франція? Мені здається, Франція, так? Ну, напевно, ж таки Франція. Отак, десь біля Парижу, нехай і буде. Угу, не біля Парижу, думаю, значить, сюди кудись. 77 кілометрів. А я пролітаю. Не пролітаю. Отак. Оце Словенія. Ну, щось так. Досить було б бідненько для Франції. Натикали Австрію.
Привіт. Це знову Мексика? Бля, ну це... Що? Це зелені номери чи що? Що мені здається? Так, ну це не Мексика. Це Аргентина. Напевно ж таки. Нехай буде Буенос-Айрес. Чом би і ні. Тут десь. Далеченько. Що, зараз фінал, так? А можна мені було в фіналі Дніпро, будь ласка? Ух, я зразу залітаю на Окленд. <laughs> Нехай буде Окленд. Ну, 100% це Окленд. Я не знаю, долізе до чувака це чи ні. 100% це Окленд, так. 100% це Окленд, Пуерто-Ріко. Ні. Вірджинські острови. Тому і англійською. Ну так, друзі, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був CLEYREY. З прийдешніми святами. Миру!